Доброго дня, сьогодні сімнадцяте травня. Хочу показати, п'ять днів назад, дванадцятого числа, ми заселяли нуклеуси. Бджола в нас була, тому що зараз, от як хлопці стали питати, там каже, а як от ти бджолу не витримуєш? Бджола натрушена зранку. От, і сьогодні ми, до речі, приїхали. І вчора засипали так же само, позавчора. Бджола натрушена зранку, матки молоді. Приїжджаємо в Паланочку з Потиші, це десять кілометрів різниці. Засипаємо бджолу і кидаємо маток. Заливаємо сироп і уїжджаємо. Тобто от п'ять днів пройшло, як цей нуклеус засипався. Значить, із тридцяти двох маткомісць, що засипали ми дванадцятого числа тоді, тридцять одне маткомісце на місце, одне е, пропала матка і нуклеус злетів. Тобто тридцять один позитиві. Так, ну. Отак відбудована вощинка. Зараз, може, маточку тут карніка повинна бути. Вон маточка. Ну, зараз подивимося ще сусідню. Засипані на вощину. Сусідні. Ну, картина та ж сама, в принципі. Тільки тут повинна бути ось маточка бігає. Вон. Маточка кордована. Да, корму в них практично там он поверху чуть-чуть, бачимо, пилок піднесли. Трошки вкраплення. Тобто нуклеус вже працює, вощина відтягнута. Сьогодні ми їх забираємо назад в паланочку. Ці матки будуть у нас йти на ШВО. Так, дивимося далі.
Плюс в тому, що бджола у нас не витримана, не мучена, не сиділа там три дня в підвалі, чи чотири, як хто тримає. Ось маточка наша. Бджола трушена з розплодних рамок, тому що ще були якби розмови у нас, а яка ж бджола там, стара, молода. Бджола з розплодних рамок, з верхнього корпусу. Я говорив, показував теж на каналі, як ми трусимо бджолу, забираючи з верхнього, з верхнього корпусу через роздільну решітку. І тут та сама, та сама картинка. Вон наша маточка бігає. Да, ці нуклеуси у нас на штучне осіменіння будуть використовуватися. А на природній обліт ми будемо використовувати вон там отакі нуклеуси. Те, що трьохмісні, тільки на рамку одну третю до давності. Така в нас робота зараз проходить. Всім до побачення.